Всіх вітаю! Сьогодні ми будемо з вами говорити про неправильні дроби і їх зв'язок з мішаними числами та розглянемо, як додавати і віднімати мішані числа. Працюйте неспішно над відео. Якщо треба, перечитуйте умову завдання декілька разів. Якщо треба, переслуховуйте пояснення декілька разів. Повторюйте виконання кожного завдання самостійно. Якщо ти нарешті можеш повторити завдання, розумієш, як його виконувати, можеш його впевнено повторити мамі, татові, брату чи сестрі, ти готовий, ти розібрався в ньому. Переходь до наступного. Пам'ятай, що це не кіно для перегляду, це підтримка тобі краще зрозуміти і засвоїти матеріал. І так починаємо ми з вами із того, як неправильні дроби пов'язані із мішаними числами. Давайте розглянемо два числа 17 п'ятих і 3,2 п'ятих. Яким числом є 17 п'ятих? Це неправильний дріб, бо чисельник 17 у нього більший за знаменник 5. 3,2 – це мішане число, бо воно містить у собі і цілу складову, і дробову частинку. І так, неправильний дріб можна перевести у мішане число. Що для цього треба зробити? Як завжди, нам на допомогу приходять правила, твердження. Щоб перетворити неправильний дріб у мішане число, треба чисельник поділити на знаменник. Це перша частинка. Давайте. Чисельник поділити на знаменник. Ми ж з вами знаємо, що риска дробу – це дія ділення. Дорівнює, читаємо далі. Неповну частку записати як ціле, остачу в чисельник, а знаменник залишити тим самим. Ага, значить нам треба продовжити ділити. Ну, давайте ділити. 17 поділити на 5 націло не ділиться. Але число найближче до 17, яке ділиться на 5, це 15. 15 поділити на 5 – це буде 3 рази п'ятірка поміститься в 15. А було в нас 117, значить у нас іще двієчка буде в остачі. І відповідно до цього правила неповну частку ми записуємо як ціле, 3 цілих. Остачу пишемо в чисельник, остачу пишемо в чисельник. Знаменник залишаємо тим самим. А яким це тим самим? Риска дробу – це дія ділення. Наскільки ми ділили? Ми ділили на 5, значить оце і є у нас знаменничок.
Подивіться, що 17 п'ятих, неправильний дріб, дорівнює мішаному числу 3,2. Спробуємо навпаки від мішаного числа 3,2 перейти тепер до неправильного дробу. Щось мені підказує, що це буде 17 п'ятих. Дорівнює. Нам треба зразок, нам треба правило, нам треба інструкція якась, яка нам скаже, що нам треба робити. Правило годинника. Це, мабуть, щось буде відбуватися за годинниковою стрілкою. Щоб мішане число перетворити у неправильний дріб, треба знаменник помножити на цілу частинку. Знаменник помножити на цілу частинку. Добре. Далі. І до результату додати чисельник. Ага, і потім додати чисельник. І що з цим робити? Треба записати його в чисельник нового дробу. Поставили риску дробу. 5 помножити на 3 – це буде 15, плюс 2 – 17. Записали в чисельник, як і каже нам інструкція, а знаменник залишити тим самим. Було 5 в знаменнику, 5 і записали. А тепер розглянемо, як додавати і віднімати мішані числа. І знову нам потрібна інструкція. Щоб додати або відняти мішані числа можна спочатку додати або відняти окремо їхні цілі частинки, окремо їхні дробові частинки. І ці результати додати. Дивіться, або відняти немає. Тобто цілі частинки додаємо або віднімаємо, дробові частинки додаємо або віднімаємо, але їхні результати тільки додаємо. Давайте спробуємо. Маємо мішані числа, значить нам треба ціле додати до цілого, відповідно до цього правила окремо, дробову частинку додати до дробової частинки, і ці дужки додати треба між собою. Перші дужки нам дають в результаті 3 цілих, плюс переносимо, не губимо його ніякого знаку дорівнює, оцей плюс переносимо сюди. Другі дужки 7 дванадцятих плюс 1 дванадцята. При додаванні дробів з однаковими знаменниками знаменник залишаємо той самий, додаємо лише чисельнички. Це буде 8 дванадцятих. При додаванні і відніманні мішаних чисел важливо, щоб дробова частина була правильним дробом. У нас 8 менше за 12 – це правильний дріб. Сума цілої частинки і дробової частинки – це і є мішане число.
Аналогічно виконуємо дію віднімання. Від цілого віднімаємо ціле. Від дробової частинки віднімаємо дробову частинку. І сказано отримані результати все одно додавати. Тобто між дужками стоїть все одно знак плюс. Дорівнює. Окремо порахували цілу частинку, це буде 2, плюс, не загубили його. 7 дванадцятих мінус 1 дванадцята, знаменник залишаємо без змін. Чисельники віднімаємо. 7 відняти 1 – це буде 6. 6 дванадцятих – це правильний дріб. Отже, сума цілої частинки і правильного дробу – це є мішане число. Не завжди при додаванні ми отримаємо правильний дріб. Тож, давайте подивимося, а які бувають ще варіанти. І так, відповідно до цього правила, до цієї інструкції, ми цілу частинку додаємо до цілої, це буде 3 цілих, плюс, не забуваємося ставити плюс. 7 дванадцятих додати 5 дванадцятих, це буде 12 дванадцятих. Ви бачите, що я оцю дію пропустила, тобто я її зробила усною, пишу уже результат. 12 дванадцятих – це неправильний дріб, чисельник і знаменник якого однаковий. Дріб, у якого чисельник і знаменник однаковий, дорівнює одиниці. Тож тепер ми маємо 3 плюс. І замість цього дробу я пишу одиничку. 3 додати 1 – це буде 4. Давайте розглянемо інший варіант. Тут теж у нас буде неправильний дріб. Ціле додаємо до цілого, це буде 3 цілих. Дробову частинку до дробової 7 дванадцятих та 7 дванадцятих, це буде 14 дванадцятих. Дорівнює 3 цілих ми так і залишаємо, плюс не загубили, переписали. Ми не додаємо тому, що бачимо, що результат додавання дробових частинок є неправильний дріб. Відповідно до наших вимог, відповідь повинна бути виражена правильним дробом у дробовій частинці мішаного числа. Тож виділяємо з 14 дванадцятих цілу частинку. Або ви 14 ділите на 12, кажете, що це буде 1 ціла і в остачі 2. Або ви просто усно собі думаєте, 12 скільки разів помістилося в 14? 1 – це 1 ціла. А скільки лишилося, не поділилося на 12. 12 поділилося на 12, а було ж то 14. Значить, двієчка не поділилася на 12. О, тепер можна вже додавати. Тут правильний дріб. Цілу частинку додаємо до цілої, це буде 4 цілих. Тут немає дробової частинки, немає чого додавати до 2 дванадцятих. Тож ми просто його приписали.
Цікаво, як віднімати дроби, у яких дробова частина першого дробу менша, ніж дробова частина другого дробу. І тут важливо, щоб ми ще раз собі нагадали, що одиничка – це дріб, у якого чисельник і знаменник однакове число. Ми можемо замість одинички написати дріб і 2 других. Ми можемо записати замість одинички дріб і 5 п'ятих, і 100 сотих, і мільйон мільйонних, такий, як вам треба. А для чого треба? Ми цю одиничку будемо використовувати для посилення маленьких дробів, від яких не можна відняти більші дроби. Давайте подивимося, як це буде. І так, 4,7 ми не можемо відняти 2,9, бо від 7 9 не відніметься. Тож ми від цілої частинки позичаємо 1 цілу до 7 дванадцятих. У нас було 4 цілих, тепер стане 3 цілих. Раз ми будемо додавати ціле до 7 дванадцятих, то, мабуть, ми використаємо дріб із знаменником 12. Бо ми вміємо з вами додавати тільки дроби з однаковими знаменниками. Тож оцю одиничку нам треба перевести в дріб із знаменником 12. Ми з вами говорили, що одиничка – це дроби, у яких чисельник і знаменник однаковий. Раз нам треба, щоб в знаменнику було 12, то чисельнику немає куди дітися, там теж має бути 12. Отже, 12 дванадцятих ми додаємо до 7 дванадцятих, щоб цей дріб став більшим, сильнішим. При додаванні дробів з однаковими знаменниками ми додаємо тільки чисельники 7 додати 12. Це буде 19. Знаменник залишаємо тим самим. Від'ємник ми не чіпаємо, яким він був, таким ми його і переписуємо. Ну, а тепер все від цілого віднімаємо ціле, це буде 1 ціла. І від дробової частинки ми тепер уже можемо відняти дробову частинку другого дробу. Це буде 10 дванадцятих. 10 дванадцятих – це правильний дріб, отже, 1,10 – це є остаточний результат. Закріпимо ще раз цей спосіб міркування до другого виразу.
Від 9 то 2 ми можемо відняти, але від 1 восьмої 5 восьмих ми не зможемо відняти, бо 1 восьма менша, ніж 5 восьмих, ми ще не вміємо віднімати від меншого більше. Тож, що ми можемо зробити? Посилити дріб 1 восьма, позичивши в дев'ятки одиничку. Тож тут тепер буде не 9 цілих, а 8 цілих буде. Одиничку, щоб додати до 1 восьмої, треба перетворити в дріб, бо до дробу можна додавати тільки дріб. Дроби ми вміємо додавати з однаковими знаменниками. Значить, якщо тут 8, то ми і тут пишемо 8. Одиничка, одиничка. Це дріб з однаковим чисельником і знаменником. Значить, якщо ми написали внизу 8, то вгорі має бути теж 8. Отже, тут теж 8. І цей дріб 8 восьмих ми додаємо до дробу 1 восьма. Це буде 9 восьмих. Від'ємник не міняємо. Він був 2,5 восьмих, так і залишаємо, дорівнює. Від 8 можемо тепер відняти 2, і від 9 восьмих можемо вже відняти 5 восьмих, бо тепер цей дріб став більшим, ніж дріб у від'ємника. Віднімаємо від цілого ціле, будемо мати 6, від дробової частинки дробову, віднімаємо тільки чисельники, знаменник залишаємо тим самим. Дріб у нас вийшов правильний, сума цілої частинки і правильного дробу – це і є мішане число. Подивіться на ці завдання. Зупиніть відео, закріпіть те, що ми попередньо проговорили, пропрацювали, виконуючи наступні дії. Звіримося. Якщо ви правильно все виконали, ви величезні молодці. Якщо ви десь помилилися і щойно знайшли свою помилку і розібралися у ній, виправили її, ви ще більші молодці. Сьогодні ми з вами розглянули відповіді ось на такі питання. Щоб перевести неправильний дріб у мішане число, треба чисельник поділити на знаменник, неповну частку записати як ціле, остачу в чисельник, знаменник залишити тим самим.
Щоб мішане число перевести в неправильний дріб, треба знаменник помножити на цілу частинку, до результату додати чисельник, записати це в чисельник нового дробу, а знаменник залишити тим самим. <laughs> Ось це правило у нас годинника, зразок на його застосування. До речі, в мережі інтернет є і зворотнє застосування цього правила. Коли ми цілу частинку множимо на знаменник і додаємо чисельник, результат буде один і той самий. Все одно ми рухаємося відповідно годинника, але проти його годинникової стрілки. Тож можете застосовувати і такий спосіб. Як додати, як відняти мішані числа? Віднімаємо, додаємо їхні цілі частинки, дробові частинки і отримані результати додаємо між собою. Пам'ятаємо, що дробова частина повинна бути правильним дробом. Інакше треба виділяти цілу частину. Ну от і все, що треба було розглянути. Дякую вам, що були зі мною. Успіхів! Па-па!